Opel Vivaro дві тисячі шостого року, абсолютно весь в рідній фарбі, без жодного рижика по кузову. один і дев'ять дизельний двигун, оригінальні титанові диски. Машинка реально жива, дуже класний стан, технічно повністю обслужена, зроблена турбіна, зроблена повністю ходова, перевірені всі форсунки, жодних проблем по автомобілю немає. Будь-яка перевірка на вашому С Т О без жодних проблем. Автомобіль повністю затонований по колу. Є ось такі гарні протитуманочки. Автомобіль на класній комплектації. А саме є кондиціонер, є підігріви сидінь, шестиступінчата коробка передач, дводінова магнітола, камера заднього огляду та парктроніки. Автомобіль пасажирський, дивіться. Просто, просто шикарний стан на цей вік автомобіля. Ніяких проблем взагалі немає. Ніяких рижиків, ніякої корозії. Автомобіль пасажирський. Всі місця вписані, всі місця в наявності. Ці сидіння розвертаються на триста шістдесят градусів. Ззаду є, трошки не видно, вімкнемо світло. Ззаді є столик, сидіння відсовуються, розвертаються. І, будь ласка, користуйтеся столиком. Машинка просто шикарно виглядає. Зараз знаходиться в місті Вінниця. Давайте покажу, як виглядає зі сторони водія. І ось так покажу кузов. Дивіться, друзі. Кузов, скажімо так, він ідеально, можливо, бути не може, але на свій вік жодних проблем по ньому немає. Робити нічого не потрібно. Класне тонування. Так, давайте ж запустимо, покажемо, як працює цей один і дев'ять дизельний двигунчик. Працює він ідеально, хочеться це вам показати. Запускаємо, всі індикатори засвічуються і крутимо стартер. Так, друзі. Так, збиваємо. У нас пробіг двісті дев'яносто одна тисяча. Покажемо під капотом, як це все виглядає. Також є склопідйомнички електричні, електричне регулювання дзеркал, що немаловажно, дуже зручно. Так, ну ви чуєте, так? Тут нема що казати. Двигун працює просто ідеально. Заводиться в будь-який мороз, масла не споживає, працює просто ідеально. Машинка дуже гарна, вартує своїх коштів та буде радувати свого нового власника. Ну і також поріг зі сторони водія. Оце такі наклейки, хто знав, хто мав такі автомобілі, знає, щоб оця резинка не протирала тут фарбу. Це все ось так обробили, щоб в майбутньому не було проблем. Будь ласка, кого зацікавила наша машинка, приїжджайте, оглядайте та обов'язково купуйте.